Привіт! Українські аграрії все частіше використовують полімерні рукави для зберігання зерна. Ми поцікавились у експертів, як же правильно їх заповнювати. Ми знаходимося на Івано-Франківщині на елеваторі МХП. Тут дуже активно використовують полімерні рукави вже 3 роки.
У 2021 році заклали першу партію рукавів, це було порядка 150 рукавів. І з того року ми тільки партії рукавів збільшуємо, і кількість культур, які закладаємо, також збільшуємо.
Спочатку у нас була практика це зберігання кукурудзи, так як не вистачало нам ємкостей для зберігання. Плюс трішечки було пшениці. Все нормально зберегли, і там якісні показники, наскільки, скажімо, якщо ми їх при базисі заклали, значить ми таку її звідтам і вибрали.
Яке обладнання необхідно для запакування зерна?
Для запакування необхідно зернопакувальник і ПБН. Це основне обладнання, яке потрібно для запакування. І саме собою до них причепне тракторну техніку. На ПБН, якщо ПБН 30 метрів кубічних, використовуємо 200 сильні трактори, якщо запакувальник 150-120 сильних тракторів вистачає.
Скільки зерна влазить в один рукав?
Один рукав порядку 230-240 тонн.
І скільки часу займає запакувати повністю рукав на всю довжину?
Один рукав запакувати до 3 годин максимально. Саме собою дощ не дає можливості закласти рукава, тому ми беремо паузу, чекаємо, поки земля підсохне, тоді далі заходимо в поле, щоб закладати. Ми дуже зав'язані до погодних умов. Але якщо це беремо про літні місяці, це може бути зупинка 2-3 години, ну, можливо, півдня, 12 годин ми будемо на зупинці. Якщо це історія про зимові місяці і розпакування рукавів, так, тут зупинка може бути навіть 1-2 дні.
А скільки людей виконує цю роботу?
Фактично, якщо трактористів, 3 механізатора-тракториста і 2 рукавщика.
Ми, як виробник зернових рукавів, рекомендуємо наступний підхід до вибору майданчика для зберігання. Майданчик має бути без значних нахилів. Певний нахил допускається для того, щоб вода могла вільно сходити. Поверхня майданчика ідеально це подисковане поле, без зайвих матеріалів, які можуть бути на поверхні, без якихось там битої цегли, просто чисте подисковане поле. Це ідеальний майданчик.
Це фактично підготовка майданчика, якщо майданчик пустий, займає у нас 1-2 дні.
Технологія зберігання зерна в полімерних рукавах передбачає герметичне запакування початку рукава і кінця рукава. На початку рукава для швидкості і надійності все робиться дуже просто. Зав'язали кінець рукава, закинули під низ, і далі зерно придавлює цей кінець і завантаження йде. Тобто таким чином досягається 100% герметичність.
Кінець рукава по технології закривається найбільш популярним методом: дві дошки, які збиваються між собою і намотується плівка для того, щоб забезпечити певний рівень герметичності. Можна на будь-якому процесі завантаження рукава фактично зупинити завантаження і на цьому метражі його закінчити. Для цього треба там буквально 5-7 метрів відтягнути завантажувач, обрізати плівку і, власне, зробити закінчення рукава, як рекомендує виробник. Дошками закрутили, і ми маємо ту довжину рукава, яка нам необхідна зараз.
Плюси технології – це є, звичайно, розширення потужності зберігання елеватора і мобільність елеватора. Мінуси – це є фактично велика затрата часу на контроль якості зберігання.
Спочатку це є хлопці при закладанні, там є певний контроль свій, це є підготовка площадки, на яку закладаємо рукави. Там є, скажімо, і сам процес закладання, він потребує певного, як то кажуть, певних знань. Коли ми заклали вже рукав, розподілені обов'язки, хто має доглядати рукави, тобто майстер виробництва і з лабораторії, це є лаборант, йдуть і оглядають рукави на процес пошкодження шкідниками, птахами. Відбір аналізів у нас не практикується щомісяця, чи як там, тільки в мірі необхідності. Якщо там необхідно дійсно перевірити ту чи іншу якість, тоді ми дірявимо рукави і дивимося в рукави.
Як ви боретеся з гризунами, з птахами, які зазіхають на зерно?
З гризунами це боротьба кожного дня. Це потрібно контролювати прориви рукавів, кидати трійку від мишей, птахів, різні способи відлякування.
Найперше, що ми рекомендуємо робити, це підтримувати чистоту на майданчику, тобто гігієну майданчика. Ідеально це коли нічого зайвого не розсипано на майданчику, тому що будь-яка розсипана культура це є вже місце, де будуть збиратись шкідники, будь то птахи, будь то гризуни. Другий момент – звертати увагу на початок рукава при завантаженні і особливо на закінчення рукава при завантаженні. Це два місця, які найбільш чутливі до пошкодження гризунами, тому що плівка в цих місцях не натягнута і гризуни, в першу чергу миші, мають можливість там прогризти плівку. Потрібно кінець рукава засипати трохи землею. Це буде перешкоджати мишам, вони не зможуть вільно ритися в кінці рукава.
І ще один варіант може бути роботи з закінченням рукава, засипати закінчення рукава, наскільки це можливо, піском. Пісок з часом висохне, він буде сипучий і мишам буде дуже важко робити там свої нори, жити і залазити в рукав на закінченні. З точки зору пошкодження гризунами по всій довжині рукава, плівка дуже натягнута, гризуни фактично не можуть фізично нанести там якісь пошкодження. Тому в першу чергу звертаємо увагу на початок рукава і на закінчення рукава.
Максимально зберігали кукурудзу один рік. Олійні культури півроку, 9 місяців.
Зерновий рукав виготовлений з полімерної сировини. Це суміш полімерів, яка виготовляється методом екструзії. І цей матеріал витримує абсолютно всі можливі і навіть інколи неможливі кліматичні навантаження, які є в нашому кліматичному поясі в Україні і всі сусідні країни. Ні мороз, ні літні температури, які є у нас в наших широтах, абсолютно ніяким чином не впливають на плівку.
Сподіваємося, вам було цікаво і корисно. Ставте лайки і підписуйтеся на канал.